Шість десятків загиблих та кілька сотень поранених, пошкоджені будівлі, військові та цивільні.
Чоловік мені зателефонував, прилетіли ракети в інститут зв'язку, і наша донечка не виходить на зв'язок.
Найбільший за кількістю жертв обстріл Полтавщини від початку повномасштабного вторгнення – влучання у так званий інститут зв'язку у Полтаві. Це навчальний центр у середмісті. 3 вересня 2024-го, 9:08. У місті оголошена повітряна тривога. 9:10 лунають два вибухи, які чути, зокрема, у центрі та інших мікрорайонах.
Я передзвонив до Віталіка, чоловіка Каті, кажу, що там у вас? Каже, був обстріл Каті на роботі.
На місці влучання правоохоронці заборонили зйомку території військової частини та самої поруйнованої будівлі. Російська армія використала для обстрілу дві балістичні ракети. За даними Міноборони, проміжок між оголошенням тривоги і влучанням був коротким, тому вибухи застали людей у момент евакуації у бомбосховища.
Передня стіна навчального корпусу, лівої частини навчального корпусу повністю обвалилася, і середина навчального корпусу, це прильот другої ракети. От, обвалилося 4 прильоти.
За даними Суспільного, Ігор Міцюк полишив посаду начальника центру за кілька тижнів після передачі справ та оформлення документів. Нині він працює у Києві. Військовий, який був очевидцем обстрілу і погодився анонімно розповісти про той день, приїхав у центр військ зв'язку на навчання для отримання спеціальності.
Ми всі прямували у сховище. Я був, по суті, напроти входу, тому що там був натовп. Летить ракета і прямо тобі за спину падає. Таке відчуття, що я міг підскочити і торкнутися до неї. Пролунав звук дуже гучний, як двигун літака. Я взагалі здивувався, що я вижив після такого.
Одразу після обстрілу у мережі поширювали відео з території. Офіційно коментувати ситуацію влада почала після 14-ї, це через 5 годин після влучання. Цей проміжок так званої інформаційної тиші заполонили здогадки і вкиди. Зокрема, у соцмережах писали про те, що у цей час на території було масове шикування військових. Згодом це спростували офіційно, а також анонімні джерела Суспільного. Також була інформація про те, що загиблих та поранених вивозили вантажівками. Військовий, який був на місці, це підтвердив на умовах анонімності.
Евакуювали на різних видах транспорту, на яких тільки могли. Й автобуси міські зупинялися, висаджували людей. ЗІЛи були, нас везли на старих автобусах типу військових. Везли як поранених, так і двохсотих, тому що не знали, чи поранений, чи загиблий.
У військового лікарі діагностували мінно-вибухову травму, уламкові поранення, контузію з перфорацією барабанної перетинки. Він досі лікується від наслідків.
Перша думка в мене була, типу, це ж мало статися. Стільки військовослужбовців на маленькій території без Wi-Fi, без ніякої кібергігієни. Держава це зарахувала як нещасний випадок. Написали в обставинах травмування, що це сталося під час виконання обов'язків військової служби. Цей рядок перекреслює всі виплати і все, що ми могли отримати по пораненню.
Наш співрозмовник – один із майже 300 поранених через обстріл 3 вересня. За офіційними даними загинуло 59 людей. Серед них Катерина Баранова, родом із Глобинської громади. Жінка була цивільною, керувала бібліотекою військової частини.
Весь час ми до неї телефонували, телефонували, але відповіді не було. Ми дуже надіялися, що вона може хоч десь в лікарні. А тоді нас викликали до палатки поліції. Там ми описали її, там ми дізналися, що наша Катя вмерла. Її забрали, знайшли в перших рядах.
Біля моргу в Полтаві кілька днів були черги. Рідні чекали на упізнання загиблих. Прощання розпочали через 3 дні після трагедії. Окрім жителів регіону, серед жертв також люди із Одещини, Київщини, Тернопільщини, Донецької області тощо. Нині триває розслідування про ймовірне недбале ставлення до військової служби. Про підозру поки нікому не оголосили.
Призначено судово-військово-статутну експертизу, яка на теперішній час триває. Допитано понад 80 осіб з числа очевидців, потерпілих та службовців військової частини А-3990. Терміни та план, власне, досудового розслідування будуть уточнені після отримання результатів експертизи.
Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.